Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне, і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро просить, бо світ навколо любові просить.
Люби, друже, я благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і нізащо їй шкоди спричинити. Даремно квіточки не рви, пташині спокій дай. Усе є навколо тебе, люби і оберігай.
Природа нам, як рідний дім. Вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім, про це потрібно дбати. І віддячить за добро тобі земля теплом родинним. І люби, і бережи її, будь гідним її сином.
Людина над природою панує, сучасні технології планує, щоб споживати більше від природи, підкорює її красу і вроду. Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує, відходи у довкілля викидає, і бруд, і пил на землю осідає. І неминуча та страшна година, коли природа відповість сюрпризом. А може, катастрофи уникнемо, а може, берегти природу звикнемо.
Наш дивний світ такий, як казка, он в небі хмаронька пливе. Тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає. Це в дивосвіт прийшло, щоб жить.